Ну що ж, усім привіт! Сьогодні у мене ось така величенька розпаковка від різних видавництв. Одна з величезних мінусів життя в Німеччині, так це те, що різні книжкові новинки до мене доходять значно пізніше, аніж їх отримують інші в Україні. Ну, подивимось, що мені там прийшло. Чесно, я вже деякі книжки навіть не пам'ятаю, що, що я там замовляла. Ага. Зараз подивимось. Можливо, це якось по-іншому треба відкривати, але я ж село. Тут у мене шкарпеточки такі від видавництва Віват. Я вже знаю, ви розумієте, що в мене за книжечка. Ось така і спалахне пожежа. І прикольні шкарпетки. До речі, тут тридцять вісім сорок один універсальний розмір. It's my hot <laughs> romance book era. Так. М-м, гарна книжечка. Так, наступна у нас, наступну я відкрию ось цю, так як це у нас є новинка. Це, якщо я не помиляюсь, видавництво «Небо», моє предзамовлення. Закладинка трішки прим'ялася. Красиве. Ну, ви подивіться, ну яке воно гарне, ну яке воно гарне. Клас. Ай, неймовірна краса. Закладинка гарна така. Далі, наступна книжечка доступна у нас від ка ес де. Подивимось, що у нас тут. Купити канцелярський ніж собі красивий? Ні. Мучити посилки кухонним ножем? Тут у мене прийшла наречена. І дуже хотіла, і дуже довго ж чекала. Ай, яка красива. І, славно, звісна іменинниця. Знаю, вже більшість її прочитали, але я ще не читала, тому почитаємо. Так. І остання посилка у нас від видавництва Арфа. Подивимося, що там у нас. Боже, а я замовила на Арфі Twisted Love, а я хотіла її буквально на днях замовити. Боже. Я ж кажу, я геть не пам'ятаю, що я замовляю. Поки вона до мене це все доходить, посилочки збираються в Україні місяць, два, іноді до трьох місяців, потім це все разом мені приходить, і я буває забуваю геть. Боже, який хтось... Ой.
О, то я її, виявляється, замовила. Ха, цікавенько. Добре, що не замовила. Клас. Далі. Ну, вже всі розпіарили. Ій, побилася книжка. М-м-м. Побилася трошки. Не знаю, видно чи ні. Дуже засмучена. Шкода, шкода. Та й посилка вже прийшла дуже давно. Ця ціленька. Книга Азраїла, так і Трон подоланих богів. Ай, же красиві книжечки. Клас. Я вже не читалася, надивилася, набачилася відгуків, бо розумію, що це буде дуже класно. І останнє — це «Доля вписана у кров». Ну так же вона мені сподобалася. Я бачила в деяких букблогерів е, цю книжку на огляді, і це прям, ну так красиво. Прям дуже красиво. Хочу почитати її, мені цікаво, про що вона. Я з тієї категорії людей, які купують книги, не читаючи анотації. Тому ось так.